Папуги – одні з найкрасивіших екзотичних птахів, яких приручила людина. Вони дивують своїми розумовими здібностями і веселою вдачею. Найнезвичніші і цікаві факти про цих пташок дозволять вам полюбити їх ще більше. У цих птахів є справжнє почуття ритму. Таке відкриття в дві тисячі одинадцятому році зробили вчені, побачивши, як папуга Сніжок танцює під дану йому музику. Темп композиції часто змінювався, але рухи Сніжка змінювалися у такт. Папуги можуть імітувати різноманітні звуки – від голосу людини до шуму працюючих побутових приладів. Роблять це вони тільки за допомогою рота, адже у них немає голосових зв'язок. Найбільший дзьоб довжиною десять сантиметрів має чорний какаду. До слова, какаду у перекладі з малайської означає кусачки. І не дивно, таким дзьобом папуга може перекусити навіть палець. Кумедний випадок стався у США. У будинок, де жила папуга, увірвалися грабіжники. Птах запам'ятав імена порушників закону і повторив їх у присутності поліції. Зловмисники були знайдені. Папуга, як і людина, може бути правшею або лівшею. Все залежить від того, якою лапкою він бере їжу чи предмети. Хвилясті папуги можуть розрізняти звуки у дуже широкому діапазоні – від чотирьохсот до двадцяти тисяч герц. Крім того, вони можуть повертати голову до ста вісімдесяти градусів. Як би це дивно не звучало, але багато папуг люблять алкоголь. У природі вони отримують його, поїдаючи ферментовані фрукти і горіхи. Папуги – одні з найбільш довгоживучих птахів. Максимальний вік маленьких попугайчиків двадцять п'ять, а великих – до ста років. Насправді папуги не вміють розмовляти у звичному сенсі цього слова. Вони просто запам'ятовують і повторюють слова. Утім, не тільки слова, вони можуть запам'ятовувати і відтворювати будь-які інші звуки. В пошуках їжі папуги какаду можуть за добу пролітати більше семисот кілометрів. Більшість папуг живиться рослинною їжею, іноді ловлять комах. Але папуги породи кеа – справжні хижаки. Вони нападають навіть на досить великих тварин, наприклад, на овець. Найбільші папуги амазонські. Вони розміром з трирічну дитину. Довжина їхнього тіла може перевищувати один метр.
Милі мої діти, сьогодні я вас запрошую в творчу майстерню, і ми будемо з вами працювати нашими золотими ручками. Сьогодні, дітки, святкується День зустрічі птахів. Тож я вам пропоную сьогодні зробити пташку. Ви подивились відео, і ви вже можете здогадатись, що сьогодні ми з вами будемо робити веселого папужку. Так, це дуже-дуже цікава пташка. Папужка – це улюблена пташка людей. Вони відрізняються своїм яскравим оперінням, різнобарвним. Папужки вміють швидко літати, а ще вміють стрибати та лазити по деревам. У них дуже потужний дзьоб, тому що папуги полюбляють різні горіхи. Тож для цього, щоб здобути собі їсти, треба мати собі дуже-дуже міцний дзьоб. На нашій планеті, діти, Земля, дуже-дуже багато різних видів папуг. Ці пернаті люблять музику, чують дуже ритм. Споживають вони вже, як я сказала, горішки, насіння, фрукти, овочі. Деякі папуги, ви вже подивилися, люблять м'ясо. В неволі при хорошому догляді вони живуть до семидесяти років. Сьогодні ми за допомогою долоньок з вами зробимо веселого яскравого папужку. Тож наші долоньки знову нам стануть в нагоді. Дітки, для роботи з аплікацією вам треба свої долоньки обвести чотири рази. Долоньки можуть бути різнокольоровими, яскравими, тобто ви собі самі підберіть, якого б ви папужку собі хотіли мати.
Коли ви свої долоньки обведете, ви, будь ласка, їх виріжте. Хай вам допоможуть ваші старші або батьки, і вам буде легше в роботі. Ще для роботи з аплікації нам треба буде кольоровий картон, на якому ми будемо робити свого папужку. Ще нам треба буде прямокутники білого кольору, жовтого. Я вам все покажу. І, як завжди, на аплікації нам треба клей, ножиці, клейонка для того, щоб наклеювати деталі, ємність для обрізок і волога серветка для того, щоб ви могли десь щось підтерти, а після роботи витерти свої ручки. Тож, ви подивіться, як буду працювати я, і зі мною разом робіть таку гарну листівочку, відкриточку, як ви кажете, листівку з веселим папушкою. Творчих вам здібностей, творчої вам е, гарної такої атмосфери, успіхів в роботі. Тож, продовжуємо і будемо працювати над аплікацією «Яскравий, веселий папужка». Дітки, подивіться, я підготувалась до заняття. У мене різнокольоровий папір, картон, маленькі кусочки, шматочки чорного, білого і оранжевого кольору, теж папір. А тут у мене, дивіться, підставочка, так, ємність для обрізочок, ножиці і клей. Розпочинаю. Подивіться, дітки, я зробила собі викроїчки, заготовочки. Подивіться. І тепер я вже буду братись до вирізання. І ви старайтесь. Дітки, подивіться, я зараз вам далі покажу, як зробити округлі предмети. Бачите, ножнички я тримаю від себе. У мене є ємність для обрізочків і є ось такі полосочки. З цих полосочок, будь ласка, зробіть квадратики, відріжте. Ось ми беремо і відрізаємо ось такі квадратики. А тепер Із цих квадратиків нам треба зробити округлі форми. Про те, що я вам говорила, вам треба тільки буде зрізати кутики. Подивіться, бачите? І ще продовжуємо. Кутиків у нас чотири, значить, ми провертаємо бумагу в тій руці, в якій ми її тримаємо. Ножнички у нас не двигаються. Бачите, в мене вже є перший кружечок. Потім те ж саме робимо з білим квадратиком. Ми прокручуємо в руці квадратик і зрізаємо кутики. Ножички в мене не рухаються, вони просто у мене обрізають. Ось. Дві детальки у мене з'явилися. Два кружечки. А тепер я буду різати контур наших долоньок. То це вже тут по лініях. Якщо ви вмієте самі, то самі. Бачите? Я тримаю ножички, а передвигаю саму карточку, так? Нашу бумагу, аркуш паперу, на якій є відбиток. Тож, будь ласочка, вчіться в тій ручкою провертати, в якій ви держите саму бумагу. Так, а ножички в нас просто стоять на місці, я просто ними ріжу. Ось я обрізала, обрізочок у мене в ємності, так? І в мене є от уже одна долонька. Тож продовжуйте, вирізайте. Значить, у нас буде чотири долоньки, але дві долоньки одного кольору, будь ласка, зробіть. Працюємо. Подивіться, діти, коли всі елементи нашої пташки вирізані, ми їх викладаємо на нашу форму, на картон кольоровий. І тільки після того, коли ви бачите, що вже наша папужка готова, тоді ми починаємо кожен елемент наклеювати. Тож нам залишилось тільки наклеїти все це, закріпити на папері. Працюємо.
Подивіться, дітки, я наклеїла роботу і взяла за допомогою олівця, зробила йому крильця такі. Бачите, пір'ячко таке. Дуже-дуже гарне. І ось моя робота вже готова. Тож, працюйте, старайтесь, у вас все вийде. Гарного вам. Ось, дітки, така пташечка у мене. А яка у вас пташечка? Покажіть, будь ласка, свого попугайчика. Гарного дня вам, гарного настрою та доброго здоров'я. З вами була ваша Галина.